iPhone 6 та 6 Plus застаріли. Штучний інтелект тепер доступний на старіших смартфонах Samsung. Оновлені навушники AirPods. Xiaomi випустила свій перший електромобіль. Дивні рішення в iPhone 16 та PlayStation 6. Дуже багато цікавого, тому давайте дізнаватися детальніше. На дворі 2024 рік, а це означає, що пройшло 10 років з моменту виходу iPhone 6 та iPhone 6 Plus. І тепер Apple вважає дані пристрої офіційно застарілими у всьому світі. Тобто ремонт у офіційних магазинах Apple та авторизованих сервісних центрах більше недоступний. А згідно до прийнятої політики Apple, застарілими продуктами вважаються ті, у яких пройшло більше 7 років з моменту останніх поставок пристрою. Дані пристрої вийшли в далекому 2014 році, і їхньою перевагою були збільшені екрани в порівнянні з попередниками. Та поява однієї з популярних систем для оплати на даний момент – це Apple Pay. Ну а з оновленнями до iOS 13, яке вийшло в 2019 році, підтримка iPhone 6 та 6 Plus була повністю припинена. Також до цього ж списку вінтажних пристроїв Apple потрапив iPad mini четвертого покоління. Це означає, що з моменту закінчення його продажів минуло понад 5 років. Така вінтажна продукція все ще буде обслуговуватися магазинами Apple та авторизованими сервісами протягом наступних 2 років, але за умови наявності запчастин. До такого списку ще потрапили iPhone 8 та 8 Plus, правда, тільки в червоному кольорі, оскільки в інших кольорах дані пристрої протрималися на прилавках довше, тому до вінтажних поки не належать. Обов'язково поділіться даною новиною з друзями, у яких й досі є такі пристрої, щоб вони знали, наскільки цінні раритети тепер у них в руках. А серед вас є власники таких девайсів? Буквально в січні вийшли новинки від Samsung, а саме флагманська лінійка смартфонів S24, і вони отримали функції з підтримкою штучного інтелекту. Наприклад, перекладач у реальному часі, або додатковий асистент, який вбудований в клавіатуру, і ще багато цікавого. Але ось пройшло буквально 3 місяці, і дане оновлення вже починають отримувати і флагмани попередніх років з лінійки S23, а також з лінійки складних смартфонів Fold та Flip. І заявлено, що більшість функціоналу з підтримкою штучного інтелекту, а можливо навіть і весь, буде також підтримуватися і на цих моделях. Саме ж оновлення відбувається хвилями, тому нове програмне забезпечення буде ставати доступним для всіх користувачів протягом кількох днів, а можливо навіть і тижнів. Тобто не одночасно для всіх. І це однозначно прикольно, але тут якраз проявляється мінус у порівнянні з пристроями від Apple. Як тільки з'являється нове оновлення, то воно доступне для всіх одночасно в один і той же час. А тут хтось отримає його швидше, а комусь доведеться зачекати. Також дайте знати, чи серед вас є користувачі Samsung та чи очікуєте ви на дане оновлення. Сподіваюсь, воно пізніше буде доступне і для користувачів лінійки S22 та навіть S21. Здається, Apple планує освіжити лінійку популярних бездротових навушників AirPods уже цього року. Аналітик Джеф Пу повідомляє, що є велика ймовірність того, що Apple хоче випустити модель з більш доступною ціною.
А їх вихід, скоріш за все, відбудеться вже в вересні або жовтні 2024 року. Тобто, можливо, навіть одночасно з новою лінійкою iPhone 16. З особливостей, які будуть мати новинки, це покращений дизайн для кращої посадки у вусі, покращена якість звуку та зарядний кейс з роз'ємом Type-C. Дорожча версія може мати активне шумопоглинання та динаміку у зарядному кейсі, щоб полегшувати його пошук з функцією Find My Location. Я особисто використовую AirPods 3 з моменту їх виходу, і все, що мене в них дратує, це роз'єм Lightning, який використовується для зарядки. З радістю би оновився на таку ж версію, тільки щоб був нарешті Type-C. Хоча весь цей процес полегшує наявність бездротового заряджання. Також ходять чутки і про оновлення AirPods Max. Із основних оновлень очікується навіть не зміна дизайну, а тільки зміна роз'єму знову ж таки з Lightning на Type-C. Ну і щоб було зрозуміло, що це нова версія, то відповідно вони будуть в нових кольорах. Xiaomi зробила свій перший електромобіль, який називається Xiaomi SU7. Його вартість складає близько 30 тисяч доларів, і це майже на 4 тисячі дешевше за Tesla Model 3. Якщо ви здивовані, що Xiaomi випустила власний автомобіль і ви думали, що компанія займається тільки смартфонами та браслетами, то я впевнений, вас здивую. Але дана компанія займається випуском майже всього. Тобто навіть є щітка для унітазу чи туалетний папір від Xiaomi. <laughs> Настільки різностороння компанія. Але, як бачимо, вирішили спробувати себе і у виготовленні електромобілів. Мені особисто візуально вона дуже сподобалася, як зовні, так і всередині, що стосується салону, та однозначно був би радий протестувати такий гаджет від Xiaomi. Чи є у вас хоча б одна річ в домі від Xiaomi? Ну або чи була? До речі, правильно Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi чи ваш варіант? Оскільки з'явилися фотографії перших чохлів для iPhone 16 та iPhone 16 Plus, то можна зробити висновок, що все ж таки попередні чутки підтверджуються. Тобто, що основні модулі тепер будуть розташовані вертикально. Чи, правильно сказати, знову будуть розташовані вертикально, тобто як це було вже в моделей X, XS, 11, 12, тобто це буде стосуватися саме моделей не Pro, у яких два основних модулі. А це означає, що поки не до кінця відомо, який буде дизайн у моделей Pro, у яких три основних модулі. Можливо, чутки, що вони будуть у вигляді спінера, зовсім не чутки. І навіть не знаю, як до цього ставитися, оскільки навіть коли вперше з'явився ось цей дизайн камер, то спочатку всім також воно не подобалося, особливо коли вперше побачив це на зображеннях. Бо коли я особисто побачив це вживу, то чесно вам скажу, що це виглядає досить адекватно. На мій смак, звичайно, тому, можливо, також буде і з цим дизайном спінером, якщо це все ж виявиться правдою. А от що стосується моделей 16 Pro, то з'явилися чутки, що нові титанові рамки у цих моделей будуть знову глянцеві, оскільки по відгуках для когось матові рамки теперішніх 15 Pro виглядають менш вишукано.
та привертають менше уваги. Чесно кажучи, не знаю, кому така дурниця могла прийти в голову, оскільки для мене особисто поєднання матової рамки і матового заднього скла – це просто найкраще практичне рішення, особливо для людей, які використовують смартфон без чохла, як от я. Бо матова рамка не збирає відбитки і подряпини, як це робить глянцева поверхня. Тому мені особисто ось такі чутки взагалі не подобаються. І буду сподіватися, що цього не станеться, хоча й обіцяю, що нова глянцева рамка буде менш схильна до подряпин у порівнянні з нержавіючою сталлю. Але я в це не вірю. І вже через короткий час використання вона буде в подряпинах, зате виглядатиме вишукано. Але для власників 15 Pro лінійки вангую ніяких кардинальних змін, щоб змусити їх оновитися на 16 Pro лінійку, оскільки для мене особисто 15 Pro лінійка на цей момент є найідеальнішою версією iPhone, хоча все ж глянемо, що зможуть запропонувати в новій 16-й лінійці. А який дизайн iPhone вам найбільше запам'ятався або сподобався? Мережею вже почали ходити чутки про те, що має вийти оновлена версія PlayStation 5 Pro, але їх же й перебивають інші чутки про те, що Sony відмовилась від цієї ідеї, і дане оновлення не слід очікувати. Тому наступне оновлення буде не скоріше, як в 2027 році, оскільки консолі Sony мають семирічний життєвий цикл, і це буде повноцінне оновлення, тобто PlayStation 6. По вартості прогнозують близько $600, а серцем консолі буде все ще чіп від AMD. Також консоль буде підтримувати як 4К 120 кадрів, так і 8К до 60 кадрів. Щасливі власники даної консолі, поділіться вашими улюбленими іграми. Одна з таких в моєму списку – це Ghost of Tsushima, яка, до речі, нещодавно з'явилась і для ПК. Дуже цьому радий, оскільки гра мені дуже сподобалася, і власники ПК також зможуть в цьому переконатися. Ось такі прикольні новини я зібрав для вас в цьому відео, а які сподобалися найбільше, дайте знати в коментарях. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.